Микола ув'язнений, який з дня на день має отримати рішення про умовно дострокове звільнення. Таку можливість він отримав завдяки новому закону, що дозволяє засудженим вступати до лав Зе Ес У.
Я вже записався, вже пройшов суд, у мене вже все, повний пакет документів. Я їду в п'яту штурмову бригаду.
У стінах в'язниці Микола провів п'ять років із шести призначених судом за пограбування. Чекати ще рік він не хоче, впевнений, це зайве зволікання.
Та розумієте, я б все одно пішов би туди. Я б звільнився і пішов би. Розумієте, ну, а так сім'я, хоч якось буду пишатися.
За майже три тижні дії нового закону більше чотирьох з половиною тисяч засуджених виявили бажання захищати країну. З них сімсот вісімдесят дві особи вже приєдналися до бригад.
Потенціал – це двадцять шість тисяч засуджених, але це все наше в'язничне населення, яке має різні статті, різні частини. Не можна вважати, що всі вони можуть підпасти під дію умовно дострокового звільнення.
Згідно із законом, право на мобілізацію не отримують засуджені за тяжкі злочини. Йдеться про умисне вбивство, державну зраду, корупцію та зґвалтування.
Я вважаю, що це такий значний запобіжник для одіозних, скажімо так, засуджених, тому що були застереження стосовно корупціонерів, стосовно посадовців, стосовно людей, які, ну, точно там з етичних міркувань не мають права долучатися до роботи у війську. Кримінальні авторитети, якщо вони там відомі і обговорюється, що такі люди не повинні служити у війську, то, звичайно, командир військової частини, він, він його не вмі-, не візьме.
Також законом щодо права засуджених на мобілізацію передбачені кілька обов'язкових етапів відбору. Після подання заяви ув'язненим про бажання проходити військову службу за контрактом у колонії проводиться медичний огляд. Потім всі необхідні документи адміністрація установи передає у територіальні центри комплектування. У Т Ц К, якщо їх все влаштовує, призначають військово-лікарську комісію. Далі відбувається співбесіда з командиром бригади, яка зацікавлена у рекрутингу.
У нас третій штурмовій, наше бачення, ми взагалі не бачимо різниці між звичайними мобілізованими і, і ув'язненими. Ну, в третю штурмову, в принципі, да, неможливо потрапити кому завгодно. Всі етапи нашого класичного е, рекрутингу, він буде так само стосуватись і е, ті, хто відбував покарання.
Але все ж вирішальне слово за судом. Саме там приймається рішення про умовно дострокове звільнення в'язня. Засідання можуть проходити в онлайн-форматі, що пришвидшує процедуру.
Ми говорили про те, що відсутня амністія від дві тисячі шістнадцятого року в Україні, і ті ж засуджені, вони зверталися з пропозицією розглянути можливість їх залучення до лав Збройних сил України, а такої можливості не існувало взагалі. Тому, як на мене, це позитивний крок. Подивимося, наскільки масовим буде Скажімо, ця процедура звільнення.
За словами самих засуджених, бажаючих стати на захист батьківщини чимало. Зараз у колонії тільки про це й говорять, дехто ще придивляється.
Багато хто написався вже в першу очередь. Зараз вже збираю списки другої волни. Буде, я так розумію, і третя. Ну, зараз, я думаю, ті, хто не прийняв ще рішення, вони хочуть подивитися, що буде з першою хвилею мобілізації. Може, якісь будуть новини від хлопців, якісь їхні успіхи. І це може позитивно повлияти на остальних, і вони приймуть своє рішення там в другій, в третій хвилі і все-таки підуть служити. Можливо, і я також зміню своє рішення.
Командири бригад та автори законопроєкту та в Мін'юсті запевняють, що українська практика мобілізації в'язнів суттєво відрізняється від російської, перш за все, людяністю. Засуджені, що не були на військовій службі, будуть проходити навчання від тридцяти до шістдесяти діб. Також не обов'язково всі будуть штурмовиками.
Наше бачення не формувати виключно штурмові загони, а використовувати з максимальною ефективністю, згідно того досвіду, фаху, освіти, навичок людини, яка були до того, як людина була ув'язнена. Це може бути спеціаліст, професіонал у великій кількості тих спеціальностей, які потрібні в бригаді. Бригада, велика бригада – це величезний організм, де штурмовик, піхота – це, це тільки частина от всього цього величезного е, організму.
Наприклад, в'язень Микола найближчими днями долучиться до бригади Зе Ес У на позиції бойового медика.
Я йду в санітарний батальйон, у мене медична, да, у мене медична освіта, я пропрацював на швидкій допомозі три з половиною роки. То у мене після спілкування з пред- з представ- з представниками батальйону мене було записано.
Матеріальне забезпечення мобілізованих із числа в'язнів те саме, що й у інших військових. Зарплата також від тридцяти до ста тисяч гривень за місяць. Засуджені, які були звільнені від покарання, будуть проходити службу в окремих взводах чи ротах. Служба з іншими військовослужбовцями не передбачається.
В цілому, я думаю, суспільство до цього поставилося більш-менш з розумінням. Яко, якогось категоричного несприйняття, причому глобального такого рівня, я, чесно кажучи, не помічав. Дехто навпаки казав, що це, в принципі, треба було робити ще від самого початку, особливо, якщо дійсно мова йде про людей, які не здійснили якихось там важких злочинів і вони мають, звичайно, право ну, виправити якби ситуацію, і багато, ну, з цих людей, вони є там патріотами, ну просто в силу різних обставин вони опинилися за ґратами.
Контракт, підписаний мобілізованими з числа засуджених із Зе Ес У, діятиме до кінця воєнного стану. Для них не передбачені звичайні відпустки, лише за станом здоров'я на час лікування у шпиталі. У разі дезертирства мобілізованого із в'язниці передбачене покарання у вигляді обмеження свободи від п'яти до десяти років.